Добрий день. Мене звуть Дружинін Сергій, регіональний координатор Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською, Координаційного центру Кабінету міністрів України. Програма була створена як відповідь на повномасштабне вторгнення Російської Федерації з метою надання громадянам інструментів піклування про своє ментальне здоров'я та надання розуміння взагалі, що робити, якщо стан ментального здоров'я погіршився. Для того, щоб почати працювати, було проведено в області анкетування з метою виявлення потреб серед надавачів та отримувачів послуг. В результаті анкетування ми виявили, до кого зі спеціалістів люди мають найбільшу довіру, до кого готові звернутись. І на першому місці прогнозовано виявились психологи, сімейні лікарі трошки далі, і в результаті цього була в подальшому проведена комунікаційна кампанія щодо привернення уваги до сімейних лікарів, і далі я про неї розкажу ще детальніше. Також в області проводиться постійно картування послуг, тобто ми маємо розуміти не лише потреби, а й ресурси, завдяки яким ми можемо ці потреби закрити. Станом на зараз чотириста дванадцять надавачів послуг з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки ми маємо в Запорізькій області. На початок дві тисячі двадцять четвертого року майже сімдесят тисяч спеціалістів пройшли навчання з ем ейч геп, це в Україні. ем ейч геп – це програма, що надає можливість неспеціалізованим медичним спеціалістам провод-, надавати послуги з психічного здоров'я для різних груп населення. І в Запорізькій області відсоток сімейних лікарів, що пройшли навчання, близький до сорока відсотків. І люди можуть звернутися за допомогою саме до сімейних лікарів. Ми бачимо їх як точку входу людей до програми ментального здоров'я і взагалі до ментального здоров'я, щоб не було аспект, <clears throat> аспекту стигматизації, коли люди бояться звернутися за допомогою до вузькоспеціалізованих спеціалістів, таких як психіатр, психотерапевт чи психолог безпосередньо. Ознайомитись з можливістю отримати послугу можна як на сайті ен ес зе у, так і за гарячою, на, зателефонувавши на гарячу лінію ен ес зе у за телефоном шістнадцять сімдесят сім.
З метою реалізації програми ментального здоров'я в за участі Запорізької обласної військової адміністрації постійно проводяться заходи спільнодії, тематичні, вони направлені абсолютно на всі категорії громадян з метою привернення уваги та дестигматизації звернень до спеціалістів з ментального здоров'я та взагалі, щоб люди розуміли, що ментальне здоров'я і піклування про нього – це є нормою. Також постійно проводяться навчання та тренінги для надавачів та отримувачів послуг за такими напрямками, як протидія стресу, протидія вигоранню та щодо етики комунікації з ветеранами та ветеранками, реабілітація, реадаптація та реінтеграція. Проведено вже більше п'ятдесяти тренінгів, охоплення людей приблизно одна тисяча людей. Також заплановано створення тренінгового центру безпечного для проведення тренінгів на системній основі для надавачів послуг з метою потім налагодження каскадованого навчання, щоб, повернувшись на свої робочі місця, люди змогли ці знання далі поширювати. Перші тренери пройшли навчання з курсу «Самодопомога плюс» від Всесвітньої організації охорони здоров'я і саме в Запорізькій області, і вже готові проводити тренінги саме за програмою «Самодопомога плюс». Також про дітей був створений комікс анімований, який розповідає про важливість піклування про ментальне здоров'я вже з дитячого юнацького віку. Комікс називається «Ден і Рора проти корпорації С». Також на сайті Всеукраїнської програми ментального здоров'я ви зможете знайти абсолютно всю інформацію щодо способів самодопомоги як собі, так і оточуючим, включно з дітьми. Також постійною є налагодження партнерської співпраці з різними стейкхолдерами. Це і Це Ка Пе Ха, Центр контролю протидії хвороб, і Держпраці, управління Держпраці, з різними закладами вищої освіти, і з метою створення у них внутрішніх програм піклування про ментальне здоров'я їх працівників, так і з метою поширення ними цієї інформації серед отримувачів послуг.